Бабусю, скажіть мені, будь ласка, як ви подорожували в інші міста?
На возі. Із села в село треба ж було на храм поїхати. То, то е, конячку запряжуть у воза і сідаємо у віз, ноги звісили і їдемо в село. От, сусіднє село на возі. А добре, конячка в кого була. А в кого було діти, другий віз вже робили, не такий. А в міста, а в міста, о, ми не подорожували. Тоді залізниці не було, тоді були шляхи, а по шляхах вози, в- е, коні возили вози, а в- на возах сиділи люди. Або воли. Воли, знаєш, що таке воли?
Ні.
О, ото, такі, як корова, тільки вони здорові, сильні.